Авіаудари С Ш А поблизу сирійського міста Дейр-ез-Зор. Ці кадри зробили двадцять четвертого грудня. Унаслідок бомбардувань загинули кілька командирів терористичного угруповання ІД.
Over the past month, we've killed ten I S I L leadership targeted including several external attack planners, some of whom are linked to the Paris attacks, others had designs on further attacking the West.
За декілька місяців ми вбили десять лідерів Ісламської держави. Деякі з них мали зв'язки з паризькими терористами, інші планували теракти на Заході.
Один з них – Шараф Аль-Муадан, на фотографії ліворуч. За даними Пентагону, він співпрацював з Абдельхамідом Абаудом, який організував теракти у Парижі. Він і сам воював у Сирії на боці Ісламської держави.
This organization is losing its leader.
Організація втрачає своїх лідерів, але нам поки не вдалося відрізати цій змії голову.
Uh, so we, we are striking at the head of We haven't severed the head of uh, and it's still got, uh, we have to be clear about that.
В неї досі є отрута, тож нам ще багато чого належить зробити.
There's much more fighting to do.
Утім, за словами Уоррена, боєздатність терористів Ісламської держави вже значно знизилася.